Давай слухати читати нову казочку щодня.
Валерій Шевчук. Чотири сестри. Казка. Розділ перший. Колись давно, давніше й бути не може, жили на землі чотири дівчинки. Були вони однакового зросту і всі чотири красуні, тільки одна мала волосся біле, друга зелене, третя синє, а четверта таки золоте. Були вони дружні нівроку, бо любили одна одну. Коли ж приходила черга котрійсь царювати, сідали вони на трон, дві інші спали, а та, котрій приходила черга змінювати сестру, чепурила себе, як тільки могла. Розчісувала волосся, приміряла сукні, обдивлялася черевички, чи немає часом дірки, та й чи підошва не відстає, вглядалася в дзеркало і тільки потому підходила до сестри королеви, віталася чемненько і мило проказувала. Доброго дня, люба моя сестро, от я й прийшла. Тоді сходила із золотого трону сестра цариця, цілувала наступницю і казала привітно: Я вже тебе зачекалася, сестро, сідай, поцарюй, бо твоя пора. Отак вони й жили у злагоді, любили одна одну й шанувалися. І тривало так, люди кажуть, мільйон років. Коли ж минув той мільйон, сталася дивна подія. Царювала тоді сестра Зима, дівчина із білим волоссям. Сиділа вона, сиділа на троні, і раптом щось покликало її встати і пройтися по стежці, яка починалася біля трону, а закінчувалася біля блакитного палацу, в якому сестри жили. Саме в той момент, де не взявся чорний вітер, зареготав, засвистів і випустив з руки чорного птаха. Той птах злетів у темне, покрите хмарами небо і раптом упав долі. І впав при тому так нещасливо, що втрапив якраз на білокосу і вдарив їй в обличчя чорними крильми. Затурбувалася зима, схвилювалася, сіла на трон, бо їй раптом здалося, що приключилося щось із її гарним обличчям. Вийняла люстерко, щоб зирнути на себе, але чорний птах знову кинувся на неї, вибив люстерко, і воно розлетілося на тисячі скалок. Тоді молоде, гарне обличчя білокосої потемніло від думок, які закрутилися, завертілися, впала тоді на землю снігова буря. Шалено металися вихори, а хлопці холодні вітри поприкладали до рота крижані труби й подули в них так завзято, що здивувалася сестра Весна, котра в цей час чепурилася у блакитному палаці. Вона визирнула у крижану шибочку, але не побачила нічого, тільки щось біле й розвихрене, якусь крутію велику й віхолу. А це сталося з тієї причини, що темні думки прийшли в голову білокосій сестрі. А може, Нашептав їх зимі чорний птах, який, тікаючи від бурі, потрапив не куди-небудь, а на плече білокосій. Гей, тривожно мені, прошепотіла зима. Дивний смуток у мені поселився, і не знаю я, що воно таке. Твій смуток має причину, каркнув їй у вухо чорний птах. Сестри хочуть тебе зі світу звести. Не кажи нічого про моїх любих сестер, сказала білокоса. Не можуть вони замислити супроти мене зла. А вони замислюють, замислюють, каркнув птах. Вони вважають, що вони гарні, а ти гірша за них. А як воно насправді? Тихо спитала зима. Ти краща за них, каркнув птах. Вони заздрять тобі і хочуть тебе прогнати. Задумалася білокоса, а завжди, коли вона думала, морози тріщали великі. Хлопці холодні вітри у труби грали, і все ціпеніло навколо й крижаніло, хоч уже час надходив передвесінній. Під кінець нашого правління, сказала нарешті птаху зима, ми всі трохи тратимо красу, такий у нас закон. Тоді сестра-правителька йде у блакитний палац, засинає, і краса її повертається. Оце наш другий закон. Потому ми знову стаємо юними і гарними. І це вже наш третій закон. І неправильний закон, прошепотів улесливо на вухо зимі чорний птах. Дуже дурний той закон. І перший, і другий, і третій. От що пораджу тобі я, друг твій сердечний, з любові до тебе, а не до твоїх сестер. Красивий той, хто сильний у світі, а сильний той, хто має владу. Прожени сестер і побачиш, що станеться. Що ж станеться, друже мій сердечний? Спитала зима. А станеться те, що ти найкрасивіша зробишся, забереш у сестер їхню красу і в 4 рази красивіша станеш. В 4 рази красивіша? Спитала білокоса. Еге ж, відповів чорний птах, станеш така, що я тебе навіки полюблю.